Смачний та пікантний салат Дністер. Слава Україні! Ви на каналі Смачний перекус. Ну що ж, для початку беремо капусту. Я взяв синю капусту, а в принципі можна робити із звичайною білокачанною. Тут же в кожного на свій смак. Її нарізаємо, після чого переходимо до ковбаси. Спочатку нарізаю на дольки, після чого на смужки. Ну а доки я все нарізаю, поставте, будь ласка, відео на паузу, оцініть рецептом лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. В миску до всіх інгредієнтів відправляємо зелений горошок, додаємо солі. Також за бажанням можете додати любих приправ за своїм смаком. Заправляємо все майонезом та вимішуємо до однорідності. Ось так легко й просто у нас получився досить смачний салат. Обов'язково пишіть плюс, хто такий їв і полюбляє. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.